Оу, гей! У нас є така штука, як двері, котрими нормальні люди постійно користуються.
А ще є така штука, що називається вілтруміти. Спробуй хоч раз їх перемогти.
Окей, занадто рано, Сесіле. Скільки коштує кожна телепортація? Хіба це не гроші платників податків?
Ти знаєш ВВП Ліхтенштейну?
Ані трохи.
Більш ніж це.
Гаразд, це дуже безвідповідально.
Минули місяці, Марку. Місяці з тих пір, як ветеранам у 2000 році зіпсували їхній круїз. Тобі надерла зад якась кузина твого батька, яка заскочила, аби довести свою правоту.
Аго!
Суть в тому, що вона може надерти твій зад, навіть не спітнівши.
Це не гарно.
Мало того, вона пообіцяла містеру вдесятеро, що йому буде ще гірше. То як ти готувався до цього? На тебе розраховують лише 8 мільярдів людей.
Гей, я був зайнятий.
Зайнятий чим конкретно?
Ну, я був зайнятий. Писав, проєктував, розкадровував, озвучував, позував.
Гей, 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 ні, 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 досить. Я не поведуся на це лайно. За кого ти мене маєш? Якийсь одинокий рубаха, ненависник Солінь з планети Хай переможуть вілтруміти?
Я так не думаю. Що?
Звісно, не думаєш. І навіть не змушуй мене починати про твою чотиримісячну відпустку в розпал події, що нам дуже сподобалось. В тебе є майонез?
Окей, це було швидше.
Це питання життя і смерті, Марк.
3,5.
<clears throat> Люди розраховують, що ти виконаєш свої обов'язки. То як саме ти готуєшся до того, що має статися?
Знаєш, я... Різне.
Ага, ось про це я і хвилювався. І чому б не залишити 19-річного на варті землі? Гаразд, ми візьмемо на себе твоє тренування.
Тренування яке?
Яке тренування? Гаразд. Як щодо важка атлетика, кардіо, швидкість, витривалість, гнучкість, тактика бою, реакція і пунктуальність.
Так багато всього. Гаразд, коли ми починаємо?
Думав, уже не спитаєш.
Та годі тобі.
Ми надсекретна організація, Марку, і ми вчимося на своїх помилках.
Але я маю знати, коли з'явитися.
А, добре. Світло.
А, значно краще. Досі не можу повірити, що мені треба тренуватись.